Повістка. Галині давно ніхто не писав. Та й вона нікому не відписувала. А для чого це робити, коли є телефон і будь-коли та будь-куди можна зателефонувати і почути рідний голос. А от сьогодні з поштової скриньки вона дістала лист, що було написано на конверті, не розібрала, бо і літери маленькі, і вона вже не добачає, бо плаче не один день і рік. Не поспішаючи, пішла до хати, бо вже не мала здоров'я і ходити. Горе, яке сталося в сім'ї, добряче її підкосило. Наклала на носа модні окуляри, донька привезла нещодавно, щоб могла хоч в ряди годи газету коли ввечері прочитати, розірвала конверт і дістала вузенький клаптик сірого паперу. Повістка, прочитала вона і жалібно зойкнула. Її сина, її покійного Миколку викликають до військкомату. Біда семирічної давності важким спогадом промайнула в пам'яті. Тримаючи в руках клаптик сірого паперу, нічого там не бачила, бо сльози застелили й так виплакані жіночі очі. Що ж ви робите, люди? Та невже ж живих немає, що ви покійників підіймаєте з могил, щоб стали на захист кордонів рідної землі? Голосила Галина. Та ніхто в пустій хаті не чув її плачу, крім маленького цвіркуна, який невідомо яким чином потрапив до хати і жалібно виспівував у кутку під ліжком. І нікого той зойк материнського серця не зачепив. І ніхто не знатиме, як боліла їй так і не зарубцьована за 7 років душевна рана. Хіба думали той чи та, посилаючи цей клаптик сірого паперу, скільки завдадуть болю цій згорьованій жінці? Галина не пішла до військкомату, але поскаржилася сільському голові, а той пообіцяв, що все вияснить. Увечері, коли хату окутали сутінки, розклала в грубці дрова, підсунула під них клаптик сірого паперу і запалила. Хай згорить, прошепотіла пересохлими губами. Згорів. А через тиждень із поштової скриньки дістала ще один конверт з повісткою. Вияснив, подумала про сільського голову і пішла до хати розпалювати в грубці.